Приїхали на нову грядку, ми вам вже показували її, ми сіяли на ній гарбузи. І ситуація, як бачите, зараз не дуже хороша стосовно бур'яну. Сам гарбуз посходив добре, можливо, ще не весь, ось бачите, і в луночках посходило. Достатньо гарбуза. Гарбузики є, але що саме критичне, це оцей ковер. Якщо бачите, тут все в бур'яні. Зараз наша задача пройтися дисковою бороною. Робили проміжуток між рядками 1,80 м. І хочемо зараз оцей маленький бур'ян збити дисками. Сподіваємося, у нас це вийде. Тому що в основному дрібний бур'ян ще маленький, то його повинно перевернути. Ну а результат ви побачите вже між лунками або в самих лунках будемо проходити сапкою. Закінчили ми дискування міжрядь гарбуза. На даний час результат вийшов ось такий. Бачите, видно, де рядки гарбуза, а де ми пройшлися дисковою бороною. Бур'ян повивертало, думаємо, буде добре. А оці рядки, самі рядки, приїдемо сапками, будемо, ще не весь гарбуз посходив, будемо сапками обробляти, щоб було чистенько. Можливо, поки бадилля гарбуз не пустив в сторону, ми ще разок пройдемось вже після дощів. І пройдемо ще дисковою бороною, щоб не заростала грядка. Ну а на сьогодні саме тут робота закінчилася. Завтра, можливо, виберемося з сапками сюди і допрацюємо оці моменти, які залишилися. Очікуємо найближчими днями дощів, тому в бистрому темпі намагаємося довести до ладу грядки, які покрилися ковром бур'яну. Будемо працювати далі. До наступного відео.